Так, ви знаєте, іноді бувають такі періоди в житті, коли все валиться і все йде не так. От. І з ось таким настроєм я сьогодні почав робити випуск. І подумав, що потрібно зробити такий випуск, де, ну, на моєму власному досвіді, де я от попав у Німеччині, де в мене були зальоти якісь і що йшло не так, коли все повинно було йти нормально. Як каже моя дружина, в тебе, от, мабуть, таке щастя, що коли можна десь отримати штраф, ти його там отримаєш. Я вам сьогодні розкажу 20 своїх зальотів у Німеччині. Можливо, вам це десь чимось допоможе, можливо, десь посмієтесь з мене. Мене звуть Ященко Антон, і ви на каналі Без води. Тож, лайк мені авансом і погнали. Тож, перший мій зашквар, зальот, це як називається, як я купив 3 пляшки пива за 105 євро. От, і часто в магазинах, ви бачили, є, коли ти карткою розраховуєшся, можна код від карти вводити, а є такі, що треба підписати. От, і от, значить, будь ласка, остерігайтесь ось цих штук, які потрібно підписати, як це працює. Це означає, що гроші з вас там одразу не знімають. Тобто воно йде кудись на накопичувальний якийсь сервер ось цих транзакцій, і потім вони через тиждень десь починають знімати ці гроші. А їх у вас може не виявитись вже до того часу на картці. От. А підписуєте ви договір, тобто ви підписуєте, що ви надаєте свою SEPA на те, щоб у вас пізніше зняли ці кошти, і також ви підписуєте, що ви в разі чого згодні передати ваш борг іншій компанії. Ось так. Тобто все підписано, все чітко. Це ось таке, скажімо так, махрове німецьке шахрайство, але це так працює німецька бюрократія, це виявляється в них законно. Через тиждень або через півтори тижні вони починають знімати гроші. Грошей на цій карті вже немає до того часу. От, і відповідно вони переносять цей ваш платіж на інший місяць, але додають ще 10 євро за те, що ви знаєте, коли просрочуєте якийсь платіж, вони його переносять на місяць і додають ще 10 євро зверху. Тобто вони це так роблять. Потім вони це ще раз роблять, і коли два рази в них не вийшло, вони передають ось цей платіж ось цій компанії. І ось ця компанія через місяць вам додає своїх 25 євро. Тобто у вас, ну як в мене було 5 євро, <laughs> коштувала моя покупка, двічі по 10 мені накинули. А воно ж, я вам розповім далі, чому ти не бачиш цього. От. І потім ця нова компанія додає ще 25 євро, тобто вже 50 євро ти винен.
От. І потім ще наступний раз вони додають 50 євро, і потім нарешті по пошті шлють тобі ось цей рахунок на 105 євро, котре ти повинен їм сплатити вже. Ось так. І нікуди не дітись, ти повинен це сплатити, бо ти все підписав ось у цей момент. Повертаємося до того, чому ви цього не бачите. Тому що чудовий німецький банкінг. От в Україні як в банкінгу? Якщо транзакція якась не пройшла, то ну, в логі, в списку твоїх транзакцій є, що якась транзакція не пройшла. І ти можеш бачити, що десь потребувалися гроші, їх не було, і транзакція не пройшла, тому ти бачиш, що можеш щось вирішити з цим питанням. Але, наприклад, у Volksbank воно, ось ці SEPA, ось ця, це коли знімають в тебе гроші, ну, наприклад, якісь є в тебе платежі ежемісячні, і ти даєш свою SEPA, щоб вони автоматично знімали гроші. Вона знаходиться в іншій вкладці. І коли грошей немає на картці, а час SEPA пройшов, вони ніде не пишуть. Тобто ось цей запрос на гроші, він просто іщезає. Ти все, і ти цього не бачиш. І от таким чином я тільки через 4 місяці побачив, що в мене ось ці гроші не пройшли. І к тому часу я повинен був бути заплатити вже 105 євро. Оце в мене такий був зашквар, коли за 3 пляшки пива повинен заплатити 105 євро. Далі, ви ж знаєте, банкінг у Німеччині, він транзакції в тебе одразу не показує. І ось другий зашквар – це коли, наприклад, в тебе грошей немає на картці, але ти не знаєш, що в тебе ще немає грошей, тому що в тебе там ще гроші є, показує застосунок. От. І ти проводиш, тобі кажуть, що в тебе грошей немає, і за те, що ти спробував заплатити карткою, де немає грошей, з тебе банк бере додатково там євро 60, здається, чи скільки, десь 1,5 євро плюс-мінус. Ось так. І це ось друга такий зашквар, котрий мене, чесно кажучи, дуже бісить. Окрім того, ну, ми, коли українці приїжджали в Німеччину, ми ж, ну, не могли собі здоровою головою подумати, що картка банківська може бути не Visa або MasterCard, а може бути ось цей їхній GiroPay, VPay, котрим не можна розраховуватись в інтернеті, котрим взагалі нічого не можна робити. Я довго мучився з цим, але одного разу мене все це допекло, і я просто взяв, пішов в банк, анулював цю картку і собі оформив нормальну MasterCard, тому що так ти сплачуєш скільки там, 7 євро, здається, на квартал за GiroPay, а так 10 євро за нормальний MasterCard, котрий ти завжди можеш нормально їм розрахуватися без будь-яких питань. От. І я поміняв.
А в мене вже на той час був <laughs> майже прив'язаний платіж по страхуванню за автомобіль. І, значить, прилетає мені лист, причому не зі страхової компанії, що в мене там платежі не йдуть там, чи що, ну подзвоніть якось, вирішіть це питання, щоб нормально було. Ні. Мені прилітає одразу з Landratsamt лист, де кажуть мені, що моя страховка була зупинена, якщо я в течение 5 днів не поновлю ось цей страховий код, не застрахую свій автомобіль, вони в примусовому порядку знімуть з мене реєстрацію, тобто анулюють мою реєстрацію. І за що я повинен бути заплатити за примусове зняття з реєстрації 280 євро. Я думаю, ого. От. І причому одразу вони також прикріпляють листа, що за те, що Landratsamt тобі прислав ось цей лист, ти вже винен 80 євро їм. І ти ж тоді не сідаєш в свою машину, щоб поїхати в страхову компанію, а сідаєш на велосипед і їдеш в найближчий офіс страхової компанії, де тобі кажуть, ага, ось ти винен ось ці гроші, ти їх платиш, і тоді вони там через 2-3 дні поновлюють твою страховку, і все нібито нормально. Але є один момент. Там у листі пишеться, що ти в течение 5 днів з моменту отримання цього листа повинен це зробити. І ось це саме той випадок, коли не можна оцей жовтий лист, жовтий конверт викидати, тому що на самому листі від Landratsamt пишеться там, вони, наприклад, там 20 числа тобі присилають, ну, висилають це, а на конверті поштар пише, коли він тобі його доставив. І тобі потрібно ж, щоб всі ці дні правильно рахувалися, щоб в тебе був доказ, ось цей конверт. Тому в такому випадку, якщо ви отримаєте жовті конверти і щось там з датами, уважно будьте, не викидайте ці конверти. Це дуже важливо. Ось така історія в мене зі страховою була. Тобто, чуть не анулювала. А це ж тоді заново реєструй машину. Ось так. І повертаючись до автомобіля, наступний зашквар – це як я не пройшов TÜV. Кожні 2 роки автомобіль повинен в Німеччині проходити TÜV. Це сертифікат якості, що вона відповідна до експлуатації. І, значить, я не пройшов TÜV, він коштує 150 чи 145 євро. Проходиться дуже легко, але машина повинна бути повністю на мазі. Коли ти не проходиш, то вони тобі видають ось такий листок з претензіями і терміном, що через місяць ти повинен приїхати і показати, як ти все виправив. От. І за це ти додатково повинен будеш сплатити 22, здається, євро. Ось так. Так от, я не пройшов TÜV, знаєте із-за чого? Із-за того, що в мене на дзеркалі повторювач поворотника, лампочка там внутрі була недостатньо рожевою.
Також ще зашквар є про парковки. Парковка у Німеччині — це просто кошмар, тому що якщо вона безкоштовна, це от у місті, це от для мене це 50 на 50, що буде штраф. Я з острахом завжди вертаюся до машини, щоб <laughs> не було якогось чека чи рахунку за неправильну парковку. Ось. І навіть якщо ви приїжджаєте на парковку до, здавалося б, торгівельного центру, ставиш машину і йдеш, там безкоштовна парковка, приходиш, в тебе чек, тому що ти ось цей Parkschein не поставив, штраф в тебе за дворником оцей листок зі штрафом. Але тут є лайфхак, можна одразу подзвонити, там є телефон, і вони попросять вас по імейлу скинути їм чек з магазину, і тоді вони анулюють цей штраф. Але це ж все процес і це все негатив. Приїжджаєш в квартиру, попередній власник може, ви знаєте, що тут квартири без кухонь, ти повинен викупити, по-перше, кухню, а по-друге, попередній власник може тобі впарить без вибору свої меблі. І ось таким чином нам впарили, окрім кухні старої, котру прийшлось міняти, ще й кучу, ну, чесно кажучи, меблевого хламу просто, от, котрий все потрібно було міняти, все потрібно було просто викидати, воно не продаваєме. От, і заплатили ми 1500 євро, ми заплатили за ці меблі, просто за хлам, щоб зняти ось цю квартиру. Ось це теж був такий неприємний момент, от, але потрібно було в'їжджати і знімати цю квартиру. Хоча на Kleinanzeigen можна, ну, як ми обставляли нашу квартиру, Kleinanzeigen і по Wertstoffen. Набагато краще і можна недорого обставити власне житло в Німеччині. Шквари в нас були, коли ми з дружиною їздили в Італію. І з Мюнхена, коли їхати в Італію, їдеш через Швейцарію. Але там є відрізок рівно 2 кілометри. Ніде немає ні знаку, що це Австрія. Ніде немає, воно, ну, по навігатору навіть не дуже видно. Але ти проїжджаєш просто отак, навіть не звертаєш, ти їдеш по автобану. От, навіть границі, ні знаків, нічого немає. Але, виявляється, ти виїжджаєш на австрійський автобан. А в Австрії платні автобани. І, значить, через 2 місяці після того, як ми з'їздили, получається, за проїзд по цьому 2-кілометровому відрізку <laughs> мені прилетів штраф у 160 євро, котрий також повинен був сплатити. Ось такий зашквар, тому, будь ласка, плануйте детально Якщо ви проїжджаєте десь поряд з Австрією, от, детально плануйте свої маршрути, щоб такого не було. Далі, взагалі цікава історія, як Антон купив дрон. Ви знаєте, що я оператор і дизайнер, і, значить, я купив собі дрон. Це перший мій був дрон, маленький, 249 грамів. А 250 грамів це після, якщо він важить більше, ніж 250 грамів, тобі потрібен спеціальний дозвіл на польоти на такому дроні. А до 250 це ніби іграшка, ніяких дозволів тобі не потрібно. Вирішив Антон поснімати Октоберфест. От. А над Октоберфестом, виявляється, є спеціальне положення. От, навіть якщо ти до повітряного шарика камеру якусь прикріпиш, там GoPro чи що, і вона буде підніматися, то це буде рахуватися літальним апаратом. А над територією Октоберфеста після теракту навіть самольоти не літають. Тому мене швидко знайшли, і 600 євро штрафу я заплатив. Дрон коштував 300 євро, 350. От, штрафу я заплатив 600 євро. Ось такий був чудовезний зашквар в мене. Всі знають ці історії про доставку в Німеччині. Це просто края. Тому що коли ти знаходишся вдома, нікого не було, доставки ніякої не було, в тебе в застосунку пишеться, що тебе не було вдома, тепер на відділення, будь ласка, іди, отримуй свою доставку. Або ще круче, це коли вона рахується, пишеться, що вона доставлена, хоча в тебе її нема. Ці зашквари просто з доставками мене, чесно кажучи, задовбали. Не буду казати фірму, через котру завжди з ними якісь приключення. Якщо у вас такі приключення були, напишіть, будь ласка, в коментарях. Далі це не те, що зашквар, але все одно бісить ось ці 120 євро, котрі повинен ти сплачувати за телебачення та радіо. Коли, пам'ятаєте, був 9-Euro-Ticket, і коли його відмінили, от, в мене теж дуже швидко стався штраф, я тоді ще не купив автомобіль в Німеччині, і, значить, мені на роботі, здається, дали ось такі білети, котрі треба компостувати. От. І я, значить, заплатив 60 євро штрафу за те, що прокомпостував свій білет не з тієї сторони. Теж було дуже сильно мені обідно. Так, давайте ще за транспорт. От в мене є про велик. Ось це ось недавно, це я зараз, <laughs> прямо зараз це відбувається, виясняю. У вас, можливо, є Fahrradraum, тобто спеціальна внизу в гаражі спеціальна кімната, де зберігаються ваші велосипеди. І мій велосипед там також зберігався. Взимку я їжджу на роботу на машині, а влітку, там навесні, коли тепло становиться, чому б не на велику, мені 10 хвилин на велосипеді, гораздо краще і веселіше. От. І от, значить, я хочу поїхати на велосипеді своєму На роботу, приходжу у Fahrradraum, а мого велика немає. А чого його немає? Тому що взимку, а я всю зиму туди не заходив, взимку вони проклеяли такі наклеєчки, що типу зірви, а то ми там через там, до такої дати ми викидаємо лишнє, бо люди переїжджають і часто залишають свої велосипеди. І от таким чином завхоз мій велосипед викинув. От. І я з ним зараз дуже сильно ругаюсь по цьому поводу. Ось так. Ось такий в мене ще зальот, зашквар на ровному місці. Тобто в мене мій велосипед в потрібному місці, за котре я плачу гроші, просто взяли, викинули. Нема слів просто. Ну і як же ж не розповісти історію про Deutsche Bahn, так, про транспорт. От, як нам продали з жінкою квитки, коли ми тільки приїхали, нам друзі передали з нашої квартири наші речі. Тому що, якщо цікаво, як я виїхав, мене багато там питають, а як ти виїхав? Через Тису переплив? Ні. Насправді історія, ми з жінкою були в Єгипті у той час, коли війна почалася, і таким чином ми не повернулися додому. І зашквар такий, що наші собаки були на перетримці в Україні на той час. І ми поїхали на границю з Україною, ми домовилися, щоб передали деякі наші речі і, звісно ж, собак забрати. Ось, і, значить, там в Словакії одну частину дороги нам безкоштовно тоді дали квитки, а інші квитки нам потрібно було купляти. Ну, тому що нам просто було так зручно, бо з бебехами, з двома собаками краще було прямий квиток на поїзд купити. І от нам продали, значить, квитки, ми заходимо, а там місця вони відмічені, але в цьому потязі немає місць. Тобто нам продали квитки без місць. І поїзд вщент забитий. Тобто ми отак на сумках із собаками сидимо, їдемо, там десь 6 годин нам в поїзді потрібно було їхати, їдемо. Але це ж не вся історія. І десь через 2 години об'являють по гучномовцю в поїзді, що <laughs> наш поїзд далі не їде. Тобто цей рейс скасовано. І ви можете, як хочете, добиратися. Тобто ми з цими квитками мали право пересідати на інші поїзди, тобто котрі повністю заповнені, і уявіть це. Коротше, ми єле-єле добралися додому з двома пересадками, з бебехами, з двома собаками. Це був просто треш. Оце історія в мене про Deutsche Bahn. Якщо у вас такі подібні історії були, будь ласка, напишіть, чи єдиний я такий щасливець. Ось так, як каже моя жінка: "Антон, це твоя фішка, не переживай". <laughs> Ось так. Ну і наостанок Давайте про роботу я вам скажу. І на одному міні-джобі теж приколи є. Значить, коли ви домовляєтесь з роботодавцем про те, що ви починаєте працювати на міні-джобі, оформлюєте там Arbeitsvertrag і все таке інше, ви проговорюєте з роботодавцем, що вас не цікавить, чи буде заповнений вам робочий час. Тому що міні-джоб — це завжди 530 євро і 40 годин праці. Ти розраховуєш, що в тебе буде приходити тобі додатково 500 євро, там 530 євро, а вони тебе тримають у такому запасі і можуть там визивати там на 10 годин, на 20 годин, і відповідно там тобі 250 євро платити і таке інше. Тому ось це ще такий зашквар, котрий може з вами відбутися. Тому, будь ласка, контролюйте цей момент і кажіть мені, наприклад, ви можете роботодавцю сказати: "Окей, тримайте мене в запасі, але мене не цікавить, мені 530 євро щомісяця повинно надходити". От, якщо він згоден буде, так і працюйте. Якщо ні, шукайте просто собі іншу міні-джобку, тому що якщо він не згодиться з цим, він знає, що він ось так хоче так з вами зробити. І вони часто так роблять. Ось такі в мене були зашквари, котрі я, скажімо так, першими <laughs> вспомнив під настрій, що відбувалося зі мною цікавого в Німеччині. Напишіть, будь ласка, ви, які у вас були зашквари, от, яке попадалово було, якщо там їх збереться багатенько, я їх зроблю, можливо, випуск. Це ж не тільки я вам ділюся про свої якісь прикрі випадки. Це вам наперед, це знання, ми ділимось. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, якщо у вас якісь такі події у вашому житті відбувалися. Якщо їх буде досить багатенько і збереться на випуск, я їх, як то кажуть, gerne запишу. Ось так. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Лайк, якщо сподобалось, і підписуйтесь, якщо не підписані. А в кого є можливість, як ви <laughs> розумієте, я багато штрафів іноді плачу. Ось так. Там внизу буде лінк сказати "супер спасибі". Ось так. Тому навіть 20 гривень або навіть 1 євро дуже-дуже мені настрій підійме. Ось так, тому побачимось з вами.